Приходили на засідання виконкому, але нам просто не
Яна Волочій рік відвідує молодіжний простір «Комора» у Дзвинячі. Дівчина розповідає, тут разом із координаторкою Наталією Мельник працювала над проєктами, в яких брала участь. На початку цього року голова територіальної громади уклала договір на співпрацю із новою координаторкою, каже Яна Волочій. Відтак, за словами дівчини, відвідувачі центру написали звернення до голови тергромади з проханням поновити на посаді Наталію Мельник, під яким зібрали тридцять підписів.
Ми з нею вигравали дуже багато проєктів. Вона допомагала нам створювати різні проекти, наприклад, «Все буде добре», проект «Обличчя моєї України». І в цих проектах ми себе представили на рівні, на високих рівнях. Ми познайомилися з багатьма радами учнівських самоврядувань, також в нашій громаді. Ми показали себе, презентували.
Христина Гончарук – мама двох дітей, які відвідують молодіжний простір «Комора». Жінка каже, що батьки відвідувачів простору також підготували звернення до голови територіальної громади з проханням продовжити співпрацю з Наталією Мельник та зібрали під ним тридцять один підпис.
Вона е, живе з дітьми на тому самому, скажімо, рівні, вона їх прекрасно розуміє. Зараз, як на мене, дуже важко відірвати дітей від гаджетів. Дуже важко, особливо, якщо це хлопчик дванадцять років, його можна зацікавити, ну, максимум футбольним м'ячем. Але дитина з радістю ходила на ці заняття. Це були різноманітні настільні ігри, це були піжамні вечірки, це були перегляди футбольних матчів на великому екрані.
Наталія Мельник розповідає, що брала участь у написанні проєкту щодо створення молодіжного простору «Комора». Коли ж він отримав фінансування, у територіальній громаді уклали з нею цивільно-правовий договір, за яким Наталія Мельник була координаторкою по роботі з молоддю.
Проект називався «Облаштування молодіжного простору на базі сільської бібліотеки у Дзвиняцькій територіальній громаді». Це є проект співфінансування на суму п'ятсот сорок тисяч гривень давали донори, і таку ж саму суму виділило місцеве самоврядування. В першу чергу це були такі заходи з формальної і неформальної освіти. Навчання з роздільного сортування, навчання з інфомедійної грамотності, на екологічну тематику заходи.
За словами Наталії Мельник, термін договору, за яким вона працювала, завершився тридцять першого грудня.
тридцять першого грудня я була на прийомі у голови, вона відповіла, що подумає. четвертого, п'ятого, шостого мені не повідомляли, і одинадцятого січня я прийшла сама, щоб дізнатися. Тоді мені повідомили, що зі мною договір не продовжать. У вас він закінчився, ми з вами не продовжуємо. На моє запитання, чому, я не почула будь-якої відповіді.
Голова Дзвиняцької територіальної громади Ганна Вітюк каже, не продовжила договір із Наталією Мельник через те, що вона упродовж року не звітувала про роботу простору.
Згідно цього договору і згідно цільового, Цивільного кодексу України, стаття двадцять шість, працівник повинен щомісячно надавати акт виконаних робіт, згідно чого виплачується заробітна плата. У дві тисячі двадцять першому році працівниця пані Наталія жодного разу впродовж року не надавала такий звіт. За винятком вона прийшла третього січня і принесла чотири акти виконаних робіт за чотири останні місяці. Згідно чого я й пояснила, що оскільки так робота не може продовжуватися, ми будемо заключати договір з іншою працівницею.
Але зарплата їй все одно виплачувалася?
Зарплата виплачувалася.
А як тоді, якщо вона не давала вико- акт виконаних робіт, тоді згідно чого виплачували?
Зарплату виплачували, оскільки так продовжувалося з минулого року. І ми сподівалися, що робота вже буде налагоджена, але робота не налагодилася.
Наталія Мельник у коментарі також повідомила, що надсилала акти виконаних робіт щомісяця на електронну пошту Дзвиняцької територіальної громади та надала нам ось ці знімки екранів як підтвердження. Нова координаторка по роботі з молоддю молодіжного простору «Комора» Ганна Суслик відмовилася коментувати цю ситуацію кореспондентам Суспільного Карпати, посилаючись на погане самопочуття. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.